Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім миру, здоров'я і Божої благодаті. Так, готуємо щось солодке. У мене дев'ять яєць, білки, жовтки окремо розділені. Вперед. Білки збиваємо до піни щіпкою солі. І тоді додамо цукор. Цукру додамо півтора склянки. Ось. У білки і трошки в жовтки. В жовтки багато не даю, більше в білки даю. Збиваємо до густих, густих піків чи густого білка, щоб був. Так, яблука я... Те, господі Боже.
Білки.
Білки я збила, бачите? Так, тепер будемо бити жовтки. Жовтки тут трошки цукру, дві-три ложки цукру сюди дається. І збивається також до гарної пишної маси. Але зараз, як я їх наполовину зіб'ю, тоді покажу, що я ще сюди додаю. Ось, їх треба збити, щоб вони гарно збилися, щоб стали пухкі. І тоді будемо далі, далі щось робити з ними. Так, білки вже почали трошки біліти. Додамо сюди трошки те, жовтки. Десь так зо три, зо чотири ложки. Ну я тонесенькою струйкою е, лю. Три-чотири ложки олії. Я дуже тоненькою лю струйкою, бо щоб воно вбивало файно.
І тепер збиваємо до пишності жовтки, щоб вони стали гарні, пишні, збиті. А тоді покажу далі. Так, жовтки я збила. Зараз я покажу далі. Тільки яблука підготуємо, щоб мала мені розрівнювала на пательні. Тут в мене сім яблук потертих. І крохмаль мені дай, дай ложечку доцю. О, дякую. Столову ложку крохмалю візьму. І ось так. Ложечку і трошки цукру. Все.
Цукру точно не буде треба?
Ні, ні, вже більше цукру не треба до цього. І вимішуємо. Зараз вимішаємо і розмішаємо на пательню. Ти хочеш сама?
Да. Зразу зроблю.
Тримай. Тримай сама. Хоч сама, тримай сама. Гарно вимішай тільки. Іван, ти кури випустив? Е, піди мені кабачків на три.
Стільки.
Зо три, зо чотири таких більших в три. В тазик. І занесеш в хлів. Я зараз йду козам замішаю, поставлю впектись.
Тебе на паузі відео?
Так, викидаємо жовтки сюди в білок і зараз вимішаємо. Ось так. Вимішуємо гарно.
Як пюре.
Ну да, воно таке як пюре. Все, можеш викидати і розрівнювати доцю, бо мені зараз тісто. А, духовку не включила. Ой, забула. Гарно вимішати жовтки з білками треба. А от як з мукою вимішати, щось я за малу миску взяла.
Бери більше.
А може я як влізу? А, Наталочка?
Не знаю.
Ось так. До однорідності. Вимішуємо файно і зараз будемо додавати муку. Муки я не знаю, скільки сюди дати. Ну, два стакани не менше. А там побачимо. Бо тут тіста є трохи. І в мене форма велика. Ось так що я, навірно, знаєте, як зроблю? Пополам розділю. Половину сюди, половину сюди. О! Ха!
Половину тіста зроблю шоколадну, а половину не шоколадну. Ха! О, яка ідея прийшла мені. О, десь пополам мені ще трошки сюди треба. О, ось так. Вимішали. І зараз дамо муку. Тут в мене склянка муки відмірена. І соду візьмемо. Таке що таке? О, пів чайної ложки. Все, доцю, хай буде. Давай мені піди муки ще принеси.
Та ні, воно зовсім не рівне.
Муки мені треба.
Воно з одної сторони дуже багато, а з іншої мало.
Так, сюди склянку муки віля... віляли, чуєте, відсипала. І ось так зо дві ложки какао дамо. О, ну, на око. Я не міряю. Більше, менше. Так, Наталочка, муку може виносити всю звідси. От. Ситко виносити. О, я соду не дала. Ну ладно, наверх дам. Все, забирайте. О, і соду дам. І розмішаю, розмішаю, розкалапуцяю. І зараз ми щось сфантазуємо. Якусь смакоту. Да?
Так, дати тобі яблуко?
Ні, ні, ще зараз ні. Забирай міксера звідси і принеси мені зарадку, бо вже піпіпікає, зараз пропаде.
Так, напевно, треба з мисочку забрати.
Да, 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 да. Да, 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 доця, да. Зараз я вимішаю, тоді покажу. Так, яблука Наталка розімнала. Думаю, що не забагато їх тут. Може, то його надібрати трошки, Наталя?
Ні, воно не вміститься на ну, буде мало.
Ну, хай буде. Так, посипала Наталя ще зверху трошки корицею. Ось.
Вірно, трохи тіста буде забагато. Зараз ще й буде круглий, навірно, торт. Ну, побачимо. Зараз роз... розрівняю, побачу, скільки буде. Легше, Наталя.
Угу.
О.
А з того тіста може вийти бісквіт?
Ну, то що ж не вийде? Зараз робимо круглий.
То зараз буде.
Мастиш більшу круглу форму мені, я зараз
Угу.
в ню викину, і ти вже всі миски помиєш.
І чим і застеляти? Її чим і застеляти?
Е, тільки помастити. Кругла та розйомна більша.
Добре, я поняла.
О, зробимо рабенького. Ось так. І його перемастимо потім, і буде у нас шикарний торт. О, все. Зараз в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ось так. Така у нас буде красота. Наготуємо смакоти і будемо мати з чим з молоком пити. Ну, а ще, ну, а ще ми зробимо одного.
Боже, ні сирно.
Ні, навірно, бісквіт візьмемо білого. А наверха буде риже. О! І ще буде у нас круглий бісквіт. Ну, цього бісквіта я перемащувати не буду, вже показувати не буду, я його завиню в харчову плівку і поставлю в холодильник на визрівання.
І на визрівання.
На днів три він буде визрівав. Ось так. О. О, днів три більше. Якраз те поїмо солодке. На, Наталочка, доця. О. І тоді зробимо з бисквіта. Свого перемастимо, зробимо смакоту. Ну, я вже того показувати не буду. А може й, як те відео буду пізніше викидати, може й додам, яке воно буде. Ось. Ось так то. Тримай, доці.
Давай.
О.
Воно пахне какао.
Ну так, звісно. О! І такий в мене ще буде один бисквіт. Рабо білий. Ось таке діло. Як спечеться там той пиріг, покажу тоді. Так. Ну, а зараз ми до моїх перекладів зробимо перемастку. Це у мене сир рікота і пару ложок цукру. Цукор даєте на смак. Скільки вам подобається. Додамо сюди сметани. Ось.
І переб'ємо міксером, зіб'ємо крем. Рікота дуже добре підходить на, на креми. Ось. З неї дуже гарно збивається крем і дуже смачний. Ось. Бачите, який густий робиться зразу. Креми виходять шикарні з рікотою. Все. Я навіть паузи не ставила. Шикарний вийшов крем. О! Бачите, який? Дивіться, який густий, який прекрасний крем. В моменті. Так, це мій бисквіт з яблуками. Той, що ми пекли, що Наталя під низ яблука ложила. Зараз я вам покажу, який він. Що я робила його рабеньким. Ось, бачите? Яблука зверху получилися, бисквіт знизу. Шикарно. Ось, зараз ми зробимо з нього прекрасного торта. Так, беремо крем. Яблука прекрасно тримаються, бо я ж додавала ложку крохмалю. Ось. І буде шикарний торт. Так що, кому подобається, готуйте. Там мені жінка писала, що я дуже дорогі рецепти роблю. Ну, для мене це не дорогі рецепти, бо я його все тримаю своє. Для мене це не є дорого. Ну, я ж нікого і не заставляю готувати по, так, по таких кількостях, як я готую. Ось. Я розумію, що не всі мають кози, не всі можуть. Но я показую, що я готую. І нікого не заставляю. Ось.
У мене багато сиро, е, рікоти сира не було, бо там десь грам двісті п'ятдесят більше не було. Бо то тільки шість літрів молока я робила сир з паприкою качоту. І сироватку то взяла, переварила суто, щоб була на крем. Ось. Ось таке діло. Ну і зараз накриємо. Не знаю, чи я добре вгадала по половині розрізати. Ні, трошки не вгадала. Ну нічого. Ми його тако сюди до краю візьмемо. Ось. Сир. Так, переклад. А край можемо трошки обрізати. Чуть-чуть не вгадала. Зараз покажу. Бачите, ось тут чуть-чуть нерівно. М-м. Ну нічого, я думаю, це ніс абсолютно не вредить. Ось так виглядає шикарно мій пиріг. Зараз трошки він стабілізується. І я його покажу, який він у розрізі буде. Так. Постояв він годинку часу. Ось так. Це я ще одну робила перемастку зі сметани самої. Бачите, як вам показати. Ось так. Рабенький, гарненький і смачненький. Так, ну а це той, що остався в мене ще бісквіт, що я виливала на форму круглу. Оце він такий спікся. Ну я його ще, як сказати, не буду перемащувати. Зараз заверну в харчову плівку і в холодильник. З'їдять перед того переклада. Ось, тоді будемо до того приступати. Ось таке діло. Ось так. Завернула я в харчову плівку і в холодильник на зберігання. Ну, а зараз треба ж посмакувати, чи воно смачно, чи ні. Яблучно. Сирно-сметанно перемащений крем. Дуже смачний. М-м. Смакота.
З яблуком обалденно виходить. Так що готуйте, смакуйте. Смачно і просто. Так що всім смачного. Не забувайте при можливості поширювати мої відео, підписуватися. Всім до зустрічі, всім удачі, всім скорішої перемоги, миру, любові, здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.